На сьогодні двадцять чотири медичні заклади надають послуги амбулаторно. Стаціонарна реабілітація проводиться в сімнадцяти закладах, де розгорнуто майже півтисячі ліжок. Працюють шістсот сімдесят фахівців, створено п'ятдесят мультидисциплінарних команд, які допомагають нашим захисникам і цивільному населенню повернутися до активного життя. Станом на вересень цього року дві з половиною тисячі захисників отримали стаціонарну допомогу, ще три тисячі чотириста – амбулаторну. Варто нагадати, що в області триває будівництво сучасного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я, важливого проєкту, який реалізовуємо за підтримки президента України Володимира Зеленського. Окрім основного корпусу, проєктом передбачено спорудження сучасної чотириповерхової будівлі з реабілітаційними залами та укриттям із двоповерховим паркінгом. Це буде перший на Прикарпатті багатопрофільний центр такого рівня, де надаватимуть комплексну допомогу, фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію. А ще держава спрямувала шістдесят три мільйони гривень для Івано-Франківської територіальної громади на реконструкцію реабілітаційного центру «Нескорені», де планується одночасно надавати допомогу вісімдесятьом пацієнтам в стаціонарі та ще для ста амбулаторно. Йдеться про людей, які перенесли мінно-вибухові травми та мають серцево-судинну патологію. Окрім того, триває робота щодо створення модульних реабілітаційних відділень у Косові та Верховині. Маємо домовленості з нашими міжнародними партнерами, благодійним фондом Move Ukraine про облаштування ще двох таких модульних центрів в обласному госпіталі ветеранів війни в Коломиї та в Лисецькій громаді. Також працюємо з донорами, щоби забезпечити додатковим реабілітаційним обладнанням медзаклади Тлумача, Городенки, Верховини, Косова. Розширено й перелік медичних послуг на первинному рівні. До експериментального проєкту долучилося понад півсотні медзакладів області, комунальних і приватних. Вони працюють за індивідуальним підходом до кожного ветерана, від плану спостереження до діагностики, до психологічної підтримки. Окремий напрям – стоматологічна допомога та зубопротезування. На Прикарпатті працюють п'ятнадцять надавачів послуг, з них шість за пакетом зубопротезування.